Раді вітати вас! Сьогодні розглянемо найпоширеніші прізвища українців. дванадцяте місце за поширеністю в Україні займає прізвище Поліщук. Його носіями в Україні є п'ятдесят три тисячі сто осіб. Означає мешканець Полісся. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Поліщук в Україні є міста Київ, Вінниця та Одеса. На одинадцятому місці прізвище Шевчук. В Україні мешкає п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят один носій цього прізвища. Найкомпактніше місце проживання Шевчуків – міста Київ, Вінниця, Рівне. Прізвище утворене від слова «швець», тобто предками носіїв цього прізвища були шевці. Десяте місце займає прізвище Олійник. В Україні мешкає п'ятдесят дев'ять тисяч триста сімдесят п'ять носіїв цього прізвища. Найкомпактніше у містах Київ, Харків, Дніпро. Пращури олійників виготовляли або продавали олію, або володіли олійницями. Дев'яте місце за поширеністю в Україні займає прізвище Коваль. В Україні налічується шістдесят дві тисячі двісті тридцять два носія цього прізвища. Люди з прізвищем Коваль в Україні компактно мешкають у Києві, Львові, Харкові. Це прізвище отримали предки його сьогоднішніх носіїв за професійною ознакою. Тобто вони були ковалями, майстрами, що куванням обробляли метал, виготовляли металеві предмети. Похідним від прізвища Коваль є прізвище Ковальчук, яке за поширенням в Україні займає восьме місце. Носіїв цього прізвища в Україні налічується сімдесят тисяч чотириста десять. Місцями компактного проживання Ковальчуків в Україні є міста Київ, Житомир, Рівне. Прізвище Ковальчук отримував син коваля або його підмастер'я. Сьоме місце за поширеністю в Україні займає прізвище Кравченко. В Україні мешкає сімдесят п'ять тисяч чотириста п'ятдесят шість його носіїв. Найкомпактніше у містах Київ, Харків, Дніпро. Таке прізвище отримував син, учень або підмастер'я кравця. На шостому місці за поширенням в Україні прізвище Ткаченко. На сьогодні у нашій державі мешкає вісімдесят дві тисячі двісті сімдесят носіїв цього прізвища. Найкомпактніше люди з прізвищем Ткаченко мешкають у Києві, Харкові, Дніпрі, Одесі та Запоріжжі. Найчастіше прізвище зустрічається на Слобожанщині. Таке прізвище отримував син, учень або підмастер'я ткача.
П'яте місце за поширенням в Україні займає прізвище Бойко. В Україні мешкає вісімдесят три тисячі сто дев'яносто п'ять носіїв прізвища Бойко. Найкомпактніше у містах Київ, Харків, Дніпро, Кривий Ріг та Одеса. Прізвище походить від слова «бойовий», моцні бойки, тобто рішучі, сильні, непереможні. За іншою версією, прізвище походить від етноспільноти бойки. На четвертому місці за поширенням в Україні прізвище Бондаренко, яке налічує в Україні вісімдесят вісім тисяч сто тридцять три носія. Найчастіше людей з цим прізвищем можна зустріти в містах Київ, Харків, Дніпро, Одеса та Кривий Ріг. Регіон наймасовішого розселення носіїв прізвищем Бондаренко є Слобожанщина. Таке прізвище отримував син чи донька Бондаря. Згадки прізвища зустрічаються в козацьких реєстрах. Так, у реєстрі за тисяча шістсот сорок дев'ятий рік згадується двадцять сім осіб з прізвищем Бондаренко, а за тисяча сімсот п'ятдесят шостий рік – чотири особи. Третє місце за поширенням в Україні займає прізвище Коваленко. В Україні мешкає вісімдесят вісім тисяч шістсот тридцять два носія цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з цим прізвищем є міста Київ, Харків, Дніпро. Регіон найщільнішого розселення носіїв прізвища Коваленко є Придніпров'я. Це прізвище отримували син чи донька Коваля. Друге місце за поширенням в Україні займає прізвище Шевченко. В Україні мешкає сто шість тисяч триста сорок носіїв цього прізвища. У містах Київ, Харків, Дніпро можна найчастіше зустріти людей з прізвищем Шевченко. Першу згадку прізвища Шевченко можна знайти серед козаків, які населяли південні землі Української держави у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. У цей час беруть початок більшість сучасних прізвищ. Так, є кілька версій походження прізвища Шевченко. Перша версія – це походження прізвища від назви ремесла – швець, шевець, кравець, який займався шиттям одягу, взуття з тканини або шкіри. Як правило, ремесло переходило з роду в рід і сини отримували прізвище Шевченко. За другою версією, прізвище Шевченко може мати адигейське коріння. У п'ятнадцятому столітті територію середнього Подніпров'я та лівобережної України пройшли кілька хвиль черкеської еміграції. Адиги називали своїх християнських священиків шеуджен. Нащадки цих священиків цілком могли отримати прізвище Шауджененко, Шевченко, Шевдженко.
Згідно з третьою версією, прізвище Шевченко походить від назви посади, яка була у запорізьких козаків. Шампольник – той, хто чистив шомполом дуло мушкетів, називався шевець. Проте, з іншого боку, шевчиками називали також помічників кравців. І нарешті найпоширенішим прізвищем в Україні є прізвище Мельник, яке носить сто сім тисяч вісімсот сімдесят вісім українців. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Мельник є міста Київ, Вінниця, Львів. Прізвище Мельник надавалось носіями за професійною ознакою, тобто тим, хто працював на млині та займався перемелюванням зерна на борошно, або власником млина. Найчастіше прізвище Мельник зустрічається на Поділлі. Є згадки про мельників і у козацьких реєстрах. Наприклад, у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році нараховували щонайменше сім козаків з прізвищем Мельник. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Далі буде цікавіше.